Триває двісті сорок п'ята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять авіаційних ударів, здійснив понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Ворожих ударів зазнали райони більш як сорока населених пунктів. Серед них місто Дніпро і область, Приколотне на Харківщині та Велика Олександрівка Херсонської області. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних Б П Л А по території України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала двадцять один удар. Підтверджено ураження сімнадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, два опорних пунктів, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили п'ять ворожих Б П Л А.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, радіолокаційну станцію та інші важливі військові об'єкти окупантів.